Ми вже відпочивали. А де? В Італії.
Ви знаєте, що у нас чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти військово зобов'язані. Я думаю, що вони відпочивати не будуть.
На жаль, ні, ми з Одеси, тому ми в Одесі відпочиваємо.
Як і минулі декілька років, я не планую відпочивати абсолютно ніде. Мені здається, що зараз такий час, поки є робота, треба працювати і не зупинятися. А відпочинемо десь іншим разом, можна перезагрузитися, піти в кіно, в театр, швидко перезагрузитися, відпочити, переключитися і працювати далі. Це зараз найважливіше.
Поки що не плануємо вчитися і працювати.
Яка війна?
Тут вдома. Так, ну, на річці в селі інколи.
На роботі.
А десь крім роботи?
А, навряд чи. Можливо, на тиждень за кордон, але це дуже рідко. Дуже мало ймовірно, точніше.
Ну, наразі ні.
Взагалі?
Ну, я вже просто мала трошки відпочинку, тому поки, поки ні.
Десь чи
Е, за кордоном.
В Україні.
Ніде. В роботі.
Ні, не планую.
На роботі. На річці. Міст, пасічна річка. Також плануємо поїхати в гори і подивитися якісь цікаві міста України.
Франківськ.
Чи плануєте десь відпочивати цього літа?
Ні.
А, Буковель.
Італія, море.
Де ми плануємо? В селі. <laughs> Найкращий відпочинок.
Плануємо, але певно, що будемо їхати десь відпочивати.
В Україні чи?
Так, в Україні, та, лише в Україні. А куди? Інакше немає куди їхати. Чекаємо вже, коли буде Крим, будемо їхати в Крим.